Вітаю всіх! Сьогодні вже 2 серпня, середа, патч по Black Desert черговий сьогодні заїхав. Ну, чесно кажучи, переглянувши той патч, я так подивився на нього, він начебто і, типу сказати, великий, але не дуже. Але позавозили такі собі сумнівно цікаві і одночасно нецікаві івенти і трішки по механікам. Давайте проїдемось по всьому цьому патчу швиденько і коротенько, як тільки це можливо. Знову Twitch дропси, якщо коротко брати до уваги. Вони будуть тривати з 2 числа по 16. Кожен день за 2 години перегляду вашого улюбленого стрімера. Отримуєте на 120 хвилин скроли для досвіду і Skill XP, і так само дайси. Кубики івентові. Це івентові кубики, це трішки інші, не ті, які ви стандартні отримуєте постійно, коли в гру заходите і там кожні 30 хвилин вам кубики накидають для кидання. Це трішки інші, але про це пізніше. І далі нагороди вже за тотальний перегляд, типу 3 години, 6 годин, 10 годин, так само все забираєте нагороди. Далі завезли, як я і очікував, принаймні для себе, було підводний палац. Цей івент стосовно взагалі цього підводного палацу буде тривати з 2, тобто вже сьогодні, по 23 число. Тут багато чого всього івентів, всіляких квестів, то тому тут до уваги прям все. Щоб взагалі отримати запрошення в цей підводний палац, берете в Чорного Духа квест, він доступний будь-якому персонажу, починаючи з 30-го левела. Берете квест і йдете до місця, там, де можна стрибнути у вихр в воді. Їх є два місця, щоб туди потрапити. Один знаходиться біля Велії недалеко, інший в країні ранкового сонця, чи як вона там правильно буде називатися. Є два скріншоти, де вони знаходяться. Ось біля Велії не так далеко, тобто вам потрібно стрибати з обрива. І так само ось в країні сонця, де воно знаходиться. Оці два водовороти, куди вам потрібно стрибнути, щоб залетіти туди. Плюс до цього всього вам ще додали промокодик, ось такий. Я його залишу, можливо, окремо в прикріпленому коментарі. Це на костюм Дададум, він на 7 днів. Якщо я правильно пам'ятаю, це щось типу для плавання костюм, там, що пришвидшує вам плавання в воді і так далі. Він буде доступний, це промокод, до 23 числа, щоб отримати цей костюм. Ну і погнали стосовно цього палацу, що тут є. По-перше, вам потрібно в умовах взагалі, щоб по йому бігати, виконувати всі далі квести, завдання і так далі. Вам потрібно, типу, як в країні сонця, пройти спочатку історію НПСів.
Тут ви берете всіх історії, проходите їх, їх можна проходити будь-яким персонажем, і вони доступні, типу, кожен раз на новому персонажі ви їх можете повторно брати проходити. Тобто ви можете в цей палац ходити не одним персонажем. Після того, як ви попроходите всі оці квести історії в даних NPC-ів, далі в них з'являються вже івентові квести, це там можуть бути вікліки або щоденні квести, там вже далі будете дивитися. Тут вони вже доступні, скоріш за все, будуть раз на сім'ю. Але майте на увазі, можуть скидуватись. Ну, вікліки 100% будуть скидуватись кожен четверту, тому тут питань навіть ніяких немає. Плюс ви будете отримувати ось такі от печатки морського палацу, на які можна буде обміняти потім непогані нагороди, ну, як на мене, принаймні, непогані. Далі, стосовно того, що якщо ви раптом загубитесь і не знаєте, куди вам взагалі бігти, і не знаєте, як в тому палаці орієнтуватися, є ось такий офіцер Гапто, який вам проведе екскурсію по всьому цьому палацу, щоб ви далі потім не змогли заблукати. Його можна зайти майже з будь-якого боку палацу, тобто берете до нього, говорите і рушаєте туди, куди вам потрібно, він вас приведе. Далі тут ще є такий івент, типу, я не знаю, скачок, напевно, воно буде, якщо найближчий аналог приводити. Гонки між зайцем і черепахою. Вони будуть проходити кожен день з 10 ранку по 12 ночі, це по європейському часу, але майте на увазі, що час, якщо брати на україномовний, кажу на україномовний, якщо час двигати до України від європейського, то це як мінімум чи плюс 2, чи плюс 3 години. То тому майте на увазі, що час трішки коригуйте під регіон, де ви живете і де ви граєте в цю гру. Тут проходить типу в 4 етапи. Берете квест, робите ставку, і після того, якщо ваш переможний кролик чи черепаха перемогли в цій гонці, ви йдете до НПС забирати нагороду. Ну, я думаю, все доволі просто. Плюс можна тут ще отримати за 5 хвилин до початку гонок у персонажа Даронга квиток. Це, я так розумію, це, скоріш за все, саме квиток на вікліки до цих гонок. Це для нагород для отримання печатей, скриньок тут так само, і тому майте на увазі, що слідкуйте за цим часом, коли починаються гонки, і за 5 хвилин біжіть до НПС, щоб розуміти, що можна отримати ще більш додаткових плюшок. Далі, якщо ж ваш Скажімо так, фаворит переміг, ідете до NPC Хйоньонг, не знаю, чи я правильно його ім'я прочитав, і отримаєте нагороду за переможця в гонках. Ось такі от дають скриньки. В цих скриньках можна дістати дуже багато чого цікавого, смачного, то тому, як мінімум, їх намагатись лутати потрібно дуже-дуже багато, бо і серце вела падає, і серце гармота падає, кристали нові, інкрустації, золото також, і так далі, і так далі, і так далі. Далі завозять боса маленького, вела, якщо в двох словах. Він буде з'являтися кожні, умовно, типу там 3 чи 4 години, через кожні 3 чи 4 години. Ну, щоб більш вам орієнтуватися, ось є типу графік того, коли він з'являється. І плюс можете взяти на нього квест у NPS Дуронга стосовно цього, щоб вбивати маленького вела. Тут навіть розписано, типу, покроковий невеличкий гайд, як його взагалі вбивати і так далі. Тобто ви отримуєте, берете квест Frozen Palace Soldier Transformation Scroll у цього ж самого NPS, типу, трансформуєтесь в гвардійця оцього, який ось показаний ось тут на скріні. І далі вам потрібно вже бити маленького вела, типу, за допомогою там водяних кульок, чи він там буде атакувати. От такий, типу, невеличкий івент, і в нагороду за це отримуєте ось такий от Baby Well Bundle, за який також можна отримати концентровану енергію вела, з якої робиться серце вела, там кафраси, корали, крони і так далі, і так далі. Ну, це більш там для тих, хто морським контентом більш займається, то тому їм нагороди ці будуть більш актуальні. Далі, ось за цей кубики Чорного Духа івентові, за які я казав вище стосовно самих тих кубиків, ось ця от така сама дощечка, де ви так само кидаєте ці дайси і забираєте нагороди. Ну і зрозуміло, що де ви там потрапляєте івентовим кубиком, то можете отримати там X2 нагороду за проходження цих всіх кол на цій дощечці. І в залежності від того, скільки ви кіл зробите, максимум їх 4, типу, за кожне коло нагорода, а далі вже просто там наступна нагорода за кожне коло це 10 кронів. Але вам варто, скоріш за все, закінчити якомога швидше спробувати третій, четвертий круг, бо за нього дають на третьому мішечок з шансом вибити пета, і на четвертому вам гарантовано дають пета черепаху. Тому, в кого не вистачає петів, хто їх ще не прокачував, welcome.
ганяти кубики і забирати нагороди. І так само в грі за кожні 30 і 90 хвилин перебування в онлайні ви також в досягненнях можете позабирати кубики і їх кидати. І це ще ж не все, ще є квести і міні-ігри. Після того, як ви пройдете всю сюжетку, типу палацу цього, берете у Шимчеонг також квест і його виконуєте. Тут поприносити в основному потрібно якісь ресурси, типу пір'я, дерев'яних планок, оцих дощечок наструганих і так далі. І в нагороду ви будете отримувати там знову ж таки печатки, порошечки там і так далі, і так далі, тому подібне. Далі, ну це не як івент, але коротше ви можете знаходити ось такі на території палацу бульбашки, і за допомогою їх ви отак от підлітаєте в небо і вивчаєте умовну територію зверху. Щоб вам не блукати, якщо що, все ж таки, то ось вам мапа, де знаходяться всі-всі-всі NPC, які потрібні саме для того, щоб позакривати всю цю сюжетку і в них брати квести на вікліки, на щоденні і так далі. І так, що ж ми можемо отримати за печатки підводного палацу? 100 лаків, костюм дайвера і два скроли на трансмутацію. Або кролика, або в черепаху. Ну, думаю, скроли мало кому цікаво. Ось тут 100 лаків і костюм для дайвінгу. Як на мене, навіть по скрінам виглядає для світу Black Desert взагалі як сюр, але принаймні прикольно. І ось ще ж додатково, що ви можете, окрім цього всього, отримати ще за обміни цих самих от печаток, також, окрім, звісно, сувоїв, але все рівно непогано. Ще тут є Artisan Memory, корали і так далі, і тому подібне. І ще ж не все, рибалка в Даріо. Якщо ви проходите його історію, а її потрібно пройти, на жаль, список нагород не вказаний, просто берете в Даріо квест, і вам потрібно спіймати 4 рибки і здати їх НПСу Шим Чеонг, і отримаєте ви там нагороду якусь. На жаль, не сказано що. Стосовно приколу з тією рибалкою, те, що ви можете складати, вам або дадуть склад, або тут якась, напевно, можливість є. Скоріше за все, вам дадуть цей складик, типу, в якому риба, типу, її час на життя подовжено на, типу, X5, і ви можете туди складати до 50 рибин.
І так, на цьому все, але це ще не кінець патч. Стосовно івенту зрозуміло, там тільки виходить цей палац, далі патч. Стосовно патчу, що можна сказати? Зміни з зовнішності персонажів, дві нових стрижки для жіночих чарів і одна для чоловічих чарів. Все. Просто все. Далі більш нічого. Ось так вони от виглядають, ось так їх додали. Ось такі от чоловічий довгий там кінський хвостик. Тут ось для шайки такий от короткострижена шайка, або ось такі от волоси по плечі, чи верніше за плечі на решту чарів. Все, більш нічого. Далі додали функцію типу команди соціалки для жіночих персонажів, що вони тепер також можуть сидіти, схрестивши ноги. Це просто пишете команду в чаті, leg cross, і вони так само сідають. Це раніше було завезено тільки для чоловічих чарів, тепер завезли для жіночих. Все. Далі, в Кеплан і Аріхазу завезли воркшопи на інтер'єр будинку для крафту. Їх можна купити по адресам Кеплан 1.1 і Аріхаза 1.1. Позавозили воркшоп, все, можете будувати собі, крафтити меблі і так далі. Як вам тільки подобається. Далі, наступна новина для тих, напевно, хто, можливо, не дивився мій огляд на Black Desert Fest. Як там було розповідали, що приберуть level у петів. Level у петів прибрали, все, тепер вони між собою рівні, тільки відрізняються по тірам. Ну і, звісно, зрозуміло, що тір, типу, наближений до максимальної швидкості збору. Вже тепер від левелу воно не залежить. Якщо от у вас там пет от першого тіру, раніше було, що на першому левелі він збирав кожні 9 секунд КД на збор луту, тепер кожні 3,6 секунди. І так само з четвертим. Якщо він на першому левелі збирав колись по 5,62 секунди, тепер по 2,25. Все. Звісно, це не стосується пета п'ятого рангу, який дає бонус на мінус 15% до швидкості збору, тобто пети четвертого рангу збирають ще швидше потім, от в такому плані. Далі, на аукціоні змінили суму цін, верніше не суму цін, а ціни на предмети, на всі майже, як такі. В основному це розходники, матеріали для крафту або ще чогось. Для заточки так само ось підіймали на шарди ціни, далі на геми, на кристали і так далі. То тому ті, хто закуповував матеріали собі для заняття професіями, будьте готові до того, що ціни зараз всі повиростають. До нового капу ціни ви будете купувати всі собі інгредієнти вже дорожче.
Далі змінили зовнішній вигляд на ожерелку Деборіки. Поки що це тільки ожерелка, але в майбутньому будуть додавати і на решту, і на пояс, і на сережки. Стосовно мобів, відбулися деякі зміни в Камасільвії і на території Ельвії, Кальфіону і Сірендії. Стосовно Камасільвії, в Мірумогах і в Верхній Гайфі пододавали шарди землі в отримуваний лут, і так само на нижню гайфу його подокидали плюс. Збільшили шанс випадіння Trace of Memory з 2 до 4, раніше було 1-2. І збільшили шанс випадіння камню Крогдалора майже вдвічі. Стосовно території Ельвії, по суті, зміни в основному стосуються майже всіх спотів. В чому головна суть спотів Ельвії на Кальфіоні? Випадіння Distortion сережок з босів розлому, які ви там фармите, збільшили на 85% типу шанс. Не знаю, як воно буде відображатися в загальному, типу, на цей весь дроп, але, типу, по суті, мають вони випадати трішки частіше, ніж було до цього. Також на запечатану інкрустацію на камінчики з певних мобів також підвищили шанс. Далі підвищили випадіння сміття в, наприклад, гігантів, в рейвінг гігантів з 3 до 4, було раніше 3-4, тепер 4-6. Так само на ротамах з деяких мобів так само підвищили трішки сміття. На санілах так само підвищили сміття з деяких там агіл санілів, командирів там і так далі. По суті, якщо так навскід подивитися, то це приблизно збільшили фарм в плані типу заробляння грошей і випадіння ітемок. Ну, грубо кажучи, по тому, як я бачу, це десь, ну, навскід приблизно типу відсотків на, не знаю, може 10-20, не знаю, як воно буде виглядати. Стосовно сірендійського хадуму, тут прям цікава штука. Я думаю, всі знайомі з тим, що там фармляться так звані зачарки, кап, ітеми, на які ви можете на біжутерію накладати там кріт атаку, ХП, докидати атаку на деякі ці. І от в чому вся суть, що ціна на аукціоні збільшилась на ці предмети з 2 мільярдів до 5 мільярдів. Тому, я думаю, зараз підвищиться фарм на даному регіоні, їх будуть максимально намагатись крафтити всі, щоб попродавати якомога більше людям. То тому майте на увазі, що тепер зараз сіріндійський хадум може бути набагато живіший, ніж кальфіонський хадум.
Так, далі. Приємна новина для всіх страждальців, які ще не почали проходити Валенсію. Друга частина Валенсії прибрата з мейнових квестів в плані вимог. Вона все рівно доступна, але її тепер не обов'язково виконувати. Тобто, якщо ви закриваєте територію Валенсії, раніше було як? Вам потрібно пройти, щоб закрити всю Валенсію, вам потрібно було пройти дві частини цих квестів. Це, якщо я не помиляюсь, це приблизно страждання десь годин на 10 в загальному. Тепер потрібно пройти тільки першу частину Валенсії, друга частина Валенсії вже по вашому бажанню. Хочете її проходити – проходите, хочете не проходити – не проходите, забивайте болт і йдете собі далі там фармити мобів або займатися іншим. Далі, стосовно мейн-квестів на Одоліті і на Star Ends. Трішки змінили не розташування мобів, а місця монстрів, до яких вас тепер буде вести автошлях, які вимагаються саме по квесту, щоб ви не страждали, і якщо ваш гір не відповідає цим спотам, типу як Туру і Star Ends, це 270 атаки і 260 атаки. Якщо у вас цих характеристик немає, то вас просто автошлях приведе до мобів, які вважаються саме квестовими, вам їх буде простіше брати і вбивати. Далі, ну тут я вже повторювати, звісно, не буду, але це ось знову ж таки стосовно підводного палацу вся інформація далі. Стосовно квестів, це вже я казав раніше, то тому майте на увазі. Передивіться ще раз, тут все повторюється, ось так от він от виглядає і так далі. Далі, стосовно інтерфейсу, додали прикольну зміну, додали хоткеї на будь-які типу кнопки меню. Тобто ви тепер можете не натискати там Escape, заходити в аукціон там, або шукати кнопочку, щоб запустити пошук по ітемам і так далі. Ви тепер це все можете налаштувати на хоткеї. Далі додали прикольну механіку, принаймні звучить вона прикольно, але, як на мене, виглядає тупіше тупого, тільки не знаю навіщо. Групова заточка. Я тут навіть не знаю, що просто про неї розповідати. Я так почитав в двох словах, ну це просто виглядає тупо. І я навіть не хочу розповідати, типу, як воно виглядає, але я все ж таки намагаюся це зробити, бо щоб хоча б ви мали якесь розуміння стосовно цього всього, як воно виглядає. Якщо в двох словах, ви можете точити тільки однакові предмети в паті, тобто не різні предмети, а однакові. Умовно беремо приклад того самого Black Star. Ви хочете заточити Black Star з 19 на 20, і ви це все робите в паті, є паті-лідер, ви закидаєте ресурси і так далі. І вам потрібно, типу, всім пронатискати, паті-лідер кидає call, що, типу, чи всі готові брати точитися. Ви всі даєте call, що так, готові, і він натискає кнопку «Заточитися» повністю для всієї паті.
Далі, що ще такого? Ви не можете точити, типу, біжутерію, яка вже заточена на 20, там манус і ще щось так далі. Я не пам'ятаю точно і детально, що там ще було розписувалось, там більше тексту було. Зрозуміло, що, типу, заточку можна робити в сейф-зоні, тільки саме паті заточку в сейф-зоні. Що ще? І стосовно крон, там можна, типу, крони, використання корони залежить уже індивідуально від вас, навіть коли, якщо ви знаходитесь в паті затоці. Чи ви хочете юзати корони, чи ні, от і все, типу, якось так в двох словах. Ну, як на мене, ну, тупа механіка. Я навіть не знаю, нафіга вони її додали, і так от вона от виглядає, не знаю. Може, звісно, від цього є якийсь прикол, але, на жаль, додаткових шансів по затоці шмоту в паті, типу, підвищення шансу того, що воно у вас там щось зайде чи не зайде, на жаль, воно ніякого не дає. Це просто та сама заточка, тільки в групі. Все. Ну, якось так воно просто виглядає. Я не розумію, навіщо воно, але, ну, додали, то й додали. Доведеться нам з цим тепер жити і далі грати, і тому якось так. Все, на цьому все. Ось такий неоднозначний патч вийшов взагалі. Повторююсь, всім зараз біжіть в підводний палац, виконуйте там івенти, нагороди, проходьте, забирайте. Я думаю, там, принаймні в порівнянні з Терміаном, який в цьому році взагалі ніякий в плані нагород і всього решти. Я думаю, тут набагато цікавіше всього буде, то тому забийте на той пляж і йдіть краще в палац. Все, всім дякую за увагу і до наступних відео.